Привіт, друзі! Зразу до суті. Хочу дуже подякувати за таку підтримку збору для 50-го полку НГУ на дрони, на матраци так звані. Дуже дякую, я не очікував навіть такої активності, таких коментарів, такої підтримки. Це дуже приємно, надзвичайно приємно. Мені як волонтеру, мені аж серце, ну, аж тепло стає від цього, що ви допомагаєте, ви донатите, це дуже прекрасно і мене це дуже тішить, надзвичайно тішить. Якщо у вас є така можливість, то продовжуйте, будь ласка. Реквізити я лишу в описі під відео і в закріпленому коментарі, тому що, ну, збір прям іде і ну, мені дуже приємно. Ваша підтримка неоціненна, безцінна абсолютно. Якщо б не ви, я не знаю, що було б. Дякую вам щиро ще раз. Ще раз дякую. На цьому, напевно, все. Я просто хотів вам подякувати, тому що хотів подякувати. Ми обов'язково з усім впораємося, ми обов'язково все зберемо. Все саме в наших руках і все в наших силах. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, підтримуйте армію. До нових зустрічей. Слава Україні!